Напередодні Нового року одеські волонтери за традицією везуть подарунки нашим бійцям на передову. Разом з черговим позашляховиком для однієї з бригад морської піхоти та новорічними смаколиками до святкового столу до наших хлопців прийдуть малюнки та листівки від одеських дітей та дітей, які через війну змушені були покинути власні домівки.
Вони всі такі патріотичні, різнокольорові. Я просто не раз спілкувався з моїм однокласником і казав, що дуже гріє душу, і бійці собі їх залишають і в наметах, і в машинах, і в окопах. І якби їм буде це приємне доповнення до гуманітарної допомоги, до машин.
Ці новорічні листівки діти роблять з особливим задоволенням та вкладають в них свої найщиріші побажання. У багатьох з них батьки захищають батьківщину в лавах Збройних сил України. Українські.
Щоб були здорові, живі і повернулися додому.
Вони повернулися додому до своєї родини та дітей і були здорові, і була перемога.
У дорослих для наших захисників приблизно такі ж самі побажання.
Сьогодні виготовляємо листівку для привітання наших хлопців, які знаходяться на передовій. Так як вони знаходяться в гарячих точках, їм дуже важко, їм всім хочеться приїхати додому, до своїх рідних, але не в кожного це виходить, нема відпусток, вони на нулях. І ми хочемо подарувати частинку тепла своєї душі нашим хлопцям. Хотіли б побажати їм здоров'я, наснаги, щоб в них все вдалося як можна швидше. І щоб над ними стояли ангели-охоронці і оберігали їх всіх.
Ми приєднуємось до всіх цих побажань і зичимо нашим воїнам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили, волі та віри. Нехай оптимізм та удача завжди крокують поряд з вами. Мирного неба, благополуччя та процвітання нашій державі. Нехай новий 2024 рік стане роком нашої перемоги.